У вишитій сорочці, збивши босі ноги, стоїть Україна обабіч дороги, а по тому шляху з заходу і сходу тягнеться історія вкраїнського роду. Гордою ходою в сонячнім вінці йдуть у бій за волю січові стрільці.
Повстань, весну зустрічати устань, бо сонце сяє вже для нас, для нас настав вже волі час.
Гора Маківка – символ перемоги українців над московськими загарбниками. Майже через два століття після Полтави українці знову зустрілися в бою з росіянами і на цей раз здобули переконливу перемогу.
Мовчать легіони, зберігають сили, йдуть в бій і сіються стрілецькі могили. Заридали гори, голосять трембіти. Це твої, Вкраїно, загинули діти. Хай лине їх слава протягом віків. Чуєш, Україно, з-під землі їх спів.
Шумлять на маківці смерекові ліси, оживає стрелецькая слава. Україно, твоїх вірних синів ми забути не маємо права. За Вкраїну боролись, і вагань не було, не скорились нікому, 42 їх злягло.
Іди до верхів, вклонися тіням цих борців, що прагнули у люту днину підняти схилену калину, відвоювати Україну.
Маківка – це перший крок на тому шляху, по яким українська нація зі стану пасивності переходила до стану активності. Битва на Маківці – це перша велика спроба галицьких українців стати тими самими активними чиновниками історії, творцями свого майбутнього.